Знімки Марса з космічного зонда «Гера» оприлюднило Європейське космічне агентство. Цей проліт повз червону планету дав зонду прискорення, яке потрібне, щоб дістатися до астероїда Діморф і більшого Дідим. Як каже керівник проєкту Ян Карнелі, мета місії – змоделювати систему захисту Землі від зіткнення з великими небесними тілами.
Some of these come very close to the Earth, and sometimes in the history our Earth has been impacted by these asteroids.
Деякі пролітають дуже близько до Землі, і ми знаємо, що в минулому якісь стикалися із Землею. Ми вивчили більш як 90% астероїдів, подібних до того, що вбив динозаврів.
Today we know more than 90% of the dinosaur killer ones, and we are not scared about those.
Вони нам не загрожують, але невеликі астероїди діаметром у сотні метрів дуже важко побачити.
We know that none of these objects will impact the Earth. But the small asteroids, 100-meter size, these are very difficult to see.
Ми відстежуємо 30 тисяч потенційно небезпечних.
And currently we're tracking 30,000 of them that are potentially dangerous.
Статися щось може будь-якої миті. Нашій планеті треба страховка.
Have an insurance policy for planet Earth.
У сонячній системі є понад 100 мільйонів астероїдів, з них 30 тисяч вважають потенційно небезпечними для Землі.
Рано чи пізно з'явиться астероїд, який буде на шляху зіткнення із Землею, і ми намагаємося дізнатися, як із цим упоратися. Інакше одного разу на Землі буде знищено все живе.
Зображення зроблено з відстані 5 тисяч кілометрів від Марса. На них видно поверхню червоної планети, а також одного з її супутників – Деймоса. Мета місії Гера – вивчити наслідки спрямованого зіткнення астероїда Діморфа з апаратом ДАРТ, яке відбулося у вересні 2022 року. Унаслідок зіткнення вдалося трохи змінити траєкторію астероїда. Припускають, що таку технологію використовуватимуть у майбутніх місіях захисту Землі.